Я міг би бути морем твоїм, я міг би бути як хвиля, я міг би бути для тебе усім, та не собою.
Дебютний кліп на авторську композицію «Дим» презентував в Ужгороді засновник творчої команди «Наша Файта» та відомий весільний ведучий Михайло Карпенко. Музичною творчістю займається з 2010 року. «Дим» – це перша з його пісень, яку наважився візуалізувати. Автор композиції спробував новий для себе напрямок електронної музики з елементами хаус.
Я сподіваюся, що вона трішечки переверне ставлення до музики. Я дуже не люблю, коли кажуть, мені здається, це трошки егоїстичним, коли кажуть, що я роблю музику для себе, і я, по-моєму, це навіть трішечки лицемірством якимось попахує. Я особисто ніколи не робив музику для себе, я отримую від неї задоволення, але значно більше отримую задоволення, коли її слухають люди. Композиція і сюжет, вони не ідентичні. Композиція розказує про певне нерозділене кохання, забуте кохання, а тут сюжет кліпу про трагічну історію, про те, що загинула дівчина. І, відповідно, така і була ціль. Тобто ми створили короткометражний фільм і фактично озвучку до нього.
Режисером короткометражного фільму є Богдан Козачук. Кліп знімали на кількох локаціях, переважно увечері й опівночі. Пошук акторів тривав довго, автори ідеї хотіли, щоб виконавці ролей максимально точно передали почуття. Головного героя навіть змінили за день до зйомок. Творча команда працювала над піснею та кліпом майже рік.
Розробку, в принципі, ідеї ми досить таки довго обговорювали, були різні варіанти, були якісь пропозиції, як це могло бути. Я дуже довго крутив над різними варіаціями, як це може виглядати. В кінці кінців, коли прийшла ідея цієї історії, ми і почали готуватися. Ми знайшли чудового актора по рекомендації одного мого хорошого друга, це Ерік Бірман. Дівчинка Інеса Товт, яка теж, я з нею був знайомий ще раніше. І коли Міша її знайшов і запропонував, то однозначно ми дійшли рішення, що це буде вона.
Під час зйомок виникали і труднощі. Зокрема, за сценарієм потрібно було зняти, як згоріла машина.
Зайвої машини так просто важко знайти когось, так? Но
І більш-менш в такому середньому стані. Тобто, якби це був просто металобрухт, то воно би в кадрі так і виглядало. Нам потрібно було знайти справжню машину, яка виглядає якось натурально, і спалити її. Ми відзняли, ми його підпалили, він згорів, він погас. І я бачу в Боді такі запитання в очах, і він просто мовчить, мовчить. І ми розуміємо, що ми відзняли тільки половину з того, що нам потрібно зняти з цим автомобілем. А він не горить, все, він згорів повністю.
І в таких випадках ми з Березнянщини поїхали в Ужгород, в 2 години ночі знайшли ще 10 шин, набили автомобіль шинами, підпалили, і він досить натурально ще раз загорів.
Коли Міша звернувся до мене з ідеєю, що він хоче знімати кліп, і розказав мені його суть, і задав таке запитання, чи можливо зробити, щоб дійсно якось за допомогою комп'ютерної графіки, щоб машина горіла. Я подумав, що мені легше віддати машину, яка стоїть у мене в дворі 15 років, щоб вона дійсно згоріла.
Уже за кілька днів хлопці презентують кліп у мережі YouTube та відправлять на українські радіостанції і телеканали.